Вони покинули рідні стіни і знову вирушили у гастролі. Цього разу заньківчанам дорога лежала до сонячної Іспанії. Вадим Сікорський разом з театральною трупою показали діаспорі свою інтерактивну виставу «Бум-пім-пім». Допоки актори лише розставляють реквізити, у своєму пансіонаті на виставу збирається українка. Пані Віра до іспанської Малаги працювала у рідному Чернівецькому театрі.
В буфеті кормила артистів на убой. Обично сто грам коньячку. Це, це само собою. А коли приїжджали ці, коли приїжджали співаки, там хор якийсь, то я вже дивилася, сідала в передню ложу, як принцеса сиділа, дивилася.
Понад десять років тому жінка приїхала сюди на заробітки, а нещодавно їй ампутували дві ноги. Тож приїзд нашого театру для цієї українки – це втеча від своєї самотності.
Досхочу вже доплакалася. А де цей театр буде, Саша?
Нас замовили, жартують театрали. На гастролі запросило громадське об'єднання «Майдан Малага». Тож, аби розважити, актори привезли веселу застільну історію однієї родини. Тут замість тексту неіснуюча мова.
Бо-бо-бо-бо! Бо-бо-бо! Бу-бу-бу-бу! Бу-бу-бу! Ринські рви, ен ці ю ен це ринські рви, то ви ще, юначе, занадто молодий, щоб мені вказувати, чи правильно я мислю, чи правильно я висловлюсь в своїй хаті і так далі, і так далі. От щось от таке приблизно.
Потім все стане зрозуміло і е, зал буде розквітати. От, е, я дивлюсь, і мені радісно. Не прикро, не гірко, а радісно.
Наситили зустріч шматками з вистав «Гуцулка Ксеня» та небилиці про Івана. Ритму додавав і заньківчанський гурт «Роги». Тож глядачів назбиралося до півтори сотні.
Їм не головне декорація, не головне, головне оцей наш колорит український, ці наші пісні, танці, мова, пісня. Це все для цих людей.
Нагадати їм, звідки вони, де їхня батьківщина, і також, я не знаю, передати їм свою частинку душі, серця.
Стільки вже заскучила за своєю рідною країною, що мені хочеться, ну це прямо як бальзам на душу.
Дуже хороші враження, дуже гарно було, так, приємно.
Наче побували в Україні.
Зібрані з вистави кошти, а мінімально це двадцять євро із запрошення, віддадуть на лікування вояків АТО.
У нас п'ять, п'ять матерів, яких їхні сини зараз в даний момент на АТО.
Багато, практично кожну родину ця війна, можна сказати, агресія зачепила.
А наступного дня на сцену вийшли вже самі українці Іспанії. Приготували для нашої громади та гостей благодійний фестиваль борщу. Заньківчани у журі.
Він для нас був яким таким е, містер наваристість, такий як та.
Містер каструля справжня.
Так.
Це моя мама приготувала медівник. Правильно?
З апельсинами.
Так. Це моя жінка тут пече хліб домашній. Він є себ- себоєтою, то я...
Е, картопляний, сметанний з льоном, ну і чорний з насінням.
Картопляний хліб.
Продаємо страву, даємо, продаємо рефреску, що вже ми можемо. І ці гроші повертаємо на зону АТО, на наших хлопців, які відстоюють нашу Україну. Бо ж наша Україна – це є дуже велика держава. І дуже держава, де в якій все є. А на даний час так, як немає нічого.
І тут, як годиться, перемогла дружба, адже кожен українець вміє варити борщ. Так дружньо, певні побратими в Іспанії, Україна здолає і спільного ворога. Оксана Синишин, Марічка Крижанівська з Іспанії для головних новин Львова.
За тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.